Дякую.
Виключно кваліфікації чи формулювання обвинувачення?
Формулювання обвинувачення, будь ласка, щоб ми, ну, не весь текст, а
КОТЛЯР Кирило Вікторович обвинувачується в тому, що він, будучи військовослужбовцем, мобілізований на військову службу до військової частини А1420 на посаду командира відділення у військовому званні старшина 2 статті 22.10.2023 приблизно о 23:30, більш точний час в ході досудового розслідування встановити не представилось можливим, разом із Ізюмським Володимиром Юрійовичем, Галушко Євгеном Анатолійовичем та Башвіном Денисом Олександровичем, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходились біля магазину «Віржа», який розташований за адресою Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця Лазурна, 3, де між ними та Куприч Юрієм Степановичем відбувся словесний конфлікт. В ході конфлікту у Котляра, Ізюмського, Галушка та Башвінова виник умисел, спрямований на нанесення тілесних ушкоджень Купричу. Котляр, діючи без попередньої змови групи осіб з Ізюмським, Галушко та Башвіновим, маючи спільний намір на нанесення тілесних ушкоджень Купричу, діючи з прямим умислом на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків, кулаком правої руки наніс йому один удар в область голови, в результаті чого останній впав на землю на правий бік та опинився у положенні лежачи в безпорадному стані. Після чого Котляр разом з Ізюмським, Галушко і Башвіном, в свою чергу, продовжуючи спільний злочинний прямий умисел, направлений на умисне заподіяння тілесних ушкоджень Купричу, на протязі не менше 5 хвилин нанесли численні не менше 26 ударів спільно руками та ногами по голові, шиї та тулубу останнього, обираючи при цьому особисто ділянки в тілі, в які наносили удари, наносячи удари як одночасно, так і порізно, під час яких особисто Котляр наніс не менше 10 ударів кулаками, ліктем та ногою, спрямовані в голову та шию. В результаті спільних умисних дій Купричу були спричинені наступні тілесні ушкодження, а саме: закрита черепно-лицьова травма у вигляді крововиливу у виличну оболонку лівого ока, синців навколо правого та лівого ока, садна та крововиливу у м'які тканини потиличної ділянки, вогнищевого крововиливу під м'яку мозкову оболонку зліва в потиличній ділянці зліва, вогнищевого крововиливу у м'які тканини лівої виличної ділянки, переломів дуги лівої виличної кістки, нижньої стінки лівої орбіти, кісток носу, закрита травма шийного відділу хребта у вигляді синця на задній лівій поверхні шиї на всьому протязі, крововиливу у м'які тканини шиї зліва, перелому вивиху 5-6 шийних хребців з компресією шийного відділу спинного мозку, перелому верхнього суглобових відростків 6-го шийного хребця з двох сторін, які складають єдиний морфологічний комплекс поєднання травми голови шиї і таким чином оцінюються в комплексі, мають ознаки тяжких тілесних ушкоджень за критеріями безпеки для життя згідно підпунктами 2.1а і підпунктами 2.1.3 Г, Е, Ж, О правил судово-медичного визначення ступенем тяжкості тілесних ушкоджень, які були небезпечними для життя потерпілих в момент їх заподіяння. Закрита травма грудної клітки у вигляді синця на лівій бічній поверхні грудної клітки, перелому ребер ліворуч 3, 4, 5, 6 по середньоключичній лінії, 7, 8, 9 по передньо-пахової лінії, 5, 6 по задньо-паховій лінії з крововиливом в навколишні тканини. За критерієм тривалості розладу здоров'я строком понад 3 тижні більше як 21 згідно пунктів 2.2.2 правил судово-медичного визначення ступеню Тяжкості тілесних ушкоджень мають ознаки тілесних ушкоджень середньої тяжкості. В подальшому з отриманими тілесними ушкодженнями Куприч був госпіталізований до КНП ВКЛОР, в якій 02.11.2023 о 5 годині 45 хвилин констатована біологічна смерть останнього. Смерть Куприча перебуває в прямому причинному зв'язку з поєднаною травмою голови та шиї у вигляді вогнищевого крововиливу в потиличній ділянці зліва, вогнищевого крововиливу у м'які тканини лівої виличної ділянки, переломів дуги лівої виличної кістки, нижньої стінки лівої орбіти, кісток носу, крововилив під м'яку мозкову оболонку в лівій потиличній частки головного мозку, синця на задній лівій поверхні шиї на всьому протязі крововиливу у м'які тканини шиї зліва, перелому вивиху 5-6 шийних хребців, переломів верхніх суглобових відростків 6-го шийного хребця з двох сторін з компресією шийного відділу спинного мозку. Безпосередньою причиною смерті Куприча став набряк головного мозку. За вище зазначених обставин старшина 2 статті КОТЛЯР Кирило Вікторович обґрунтовано обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, кваліфіковано як умисне тяжке тілесне ушкодження, тобто умисне тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння, вчинене групою осіб, що спричинило смерть потерпілого. Ізюмський Володимир Юрійович обвинувачується в тому, що він, будучи військовослужбовцем, мобілізований на військову службу до військової частини А1420 на посаду заряджаючого номера обслуги у військовому званні матрос 22.10.2023 приблизно о 23:30 годині, більш точний час в ході досудового розслідування встановити не представилось можливим, разом з Котлярем Кирилом Вікторовичем, Галушко Євгеном Анатолійовичем та Башвіном Денисом Олександровичем, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходились біля магазину «Вірже», який розташований за адресою Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця Лазурна, 3, де між ними та Куприч Юрієм Степановичем відбувся словесний конфлікт. В ході конфлікту у Ізюмського, Котляра, Галушко та Башвінова виник умисел, спрямований на нанесення тілесних ушкоджень Купричу. Ізюмський, діючи без попередньої змови групи осіб з Котлярем, Галушко та Башвіновим, маючи спільний намір на нанесення тілесних ушкоджень Купричу, діючи з прямим умислом на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків, кулаком правої руки, Котляр кулаком правої руки наніс Купричу один удар в область голови, в результаті чого останній впав на землю на правий бік та опинився у положенні лежачи в безпорадному стані. Після чого Ізюмський разом з Котлярем, Галушко і Башвіном, в свою чергу, продовжуючи спільний злочинний прямий умисел, направлений на умисне заподіяння тілесних ушкоджень Купричу, на протязі не менше 5 хвилин нанесли численні удари, не менше 26 ударів спільно, руками та ногами по голові, шиї та тулубу останнього, обираючи при цьому особисто ділянки тіла, в які наносили удари, наносячи удари як одночасно, так і порізно, під час яких особисто Ізюмський наніс не менше 10 ударів кулаками, ногами, спрямовані в голову, шию та тулуб. В результаті спільних умисних дій Купричу було спричинено наступні тілесні ушкодження. А саме, закрита черепно-лицева травма у вигляді крововиливу у білочну оболонку лівого ока, синців навколо правого та лівого ока, садна та крововиливу м'які тканини потиличні ділянки, вогнищевий крововилив під Мозкову оболонку зліва в потиличній ділянці зліва, вогнищеве крововилив у м'які тканини лівої виличної ділянки, переломів дуги лівої виличної кістки, нижньої стінки лівої орбіти, кісток носу, закрита травма шийного відділу хребта у вигляді синця на задній лівій поверхні шиї на всьому протязі, крововилив у м'які тканини шиї зліва, перелому вивиху 5-6 шийних хребців з компресією шийного відділу спинного мозку, перелому верхнього суглобових відростків 6-го шийного хребця з двох сторін, які складають єдиний морфологічний комплекс, поєднаний травмою голови, шиї і таким чином оцінюються в комплексі, мають ознаки тяжких тілесних ушкоджень за критерієм небезпеки для життя, згідно правил судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, які були небезпечними для життя потерпілого в момент їх заподіяння. Закрита травма грудної клітки у вигляді синця на лівій бічній поверхні грудної клітки, перелому ребер ліворуч 3, 4, 5, 6 по середньо-ключичній лінії 7, 8, 9 по передньо паховій лінії 5, 6 по задньо паховій лінії з крововиливом навколишньої тканини за критерієм тривалості розладу здоров'я строком понад 3 тижні більше як 21 день. Згідно правил судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень мають ознаки тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Виявлені у Куприч тілесні ушкодження утворились від дії тупих предметів індивідуальних суб'єктів, контактуючи поверхні яких ушкоджень не відобразились. При цьому не виключена можливість, що тілесні ушкодження могли бути спричинені твердими тупими предметами, якими могли бути кулак, лікоть, рука, стопа, абуто взуття тощо. Синці, садна, перелом кісток лицевого скелету, перелом вивих шийних хребців, переломи ребер. При цьому напрямки травмуючої сили були різноманітні, спереду, зліва, ззаду. При цьому травмуюча сила була прикладена до ділянок ушкоджень Куприч була спричинена не менше, ніж 1-2 ударних впливів по обличчю зліва, не менше, ніж 1-2 ударних впливів по задній поверхні шиї біля зліва, не менше, ніж 3 ударних впливи по грудній клітці, 3 зліва, тобто всього було спричинено не менше, ніж 5-7 ударних впливів по голові, шиї, тулубу. Подальше з отриманим тілесним ушкодженням Куприч був госпіталізований до КНП УКЛР, в відділення 2.11.23 о 05 годині 45 хвилин констатована біологічна смерть останнього. Смерть Куприча перебуває в прямому причинному зв'язку з поєднаною травмою голови та шиї у вигляді вогнищевого крововиливу в потиличній ділянці зліва, вогнищевого крововиливу у м'які тканини лівої виличної ділянки, переломів дуги лівої виличної кістки, нижньої стінки лівої орбіти, кісток носу, крововилив під м'яку мозкову оболонку в лівій потиличній частки головного мозку, синця на задній лівій поверхні шиї на всьому протязі, крововиливу в м'які тканини шиї зліва, перелому вивиху 5-6 шийних хребців, переломів верхніх суглобових відростків 6-го шийного хребця з двох сторін, з компресією шийного відділу спинного мозку. Безпосередньо причиною смерті Куприча став набряк головного мозку. За вище зазначених обставин матрос Ізюмський Володимир Юрійович обґрунтовано обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, кваліфіковано як умисне тяжке тілесне ушкодження, тобто умисне тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння вчинення групою осіб, що спричинило смерть потерпілого.
БАШВІНОВ Денис Олександрович обвинувачується в тому, що він, будучи військовослужбовцем, мобілізований на військову службу до військової частини А1420 на посаду водія номер обслуги у військовому званні матрос 22.10.23 приблизно о 23:30 годин. Більш точний час в ході досудового розслідування встановити не представилось можливим, разом з Котлярем Кирилом Вікторовичем, Ізюмським Володимиром Юрійовичем та Галушко Євгеном Анатолійовичем, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходились біля магазину «Вірже», який розташований за адресою Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця Лазурна, 3, де між ними та Купричем Юрієм Степановичем відбувся словесний конфлікт. В ході конфлікту у Башвінова, Котляра, Ізюмського та Галушка виник умисел, спрямований на нанесення тілесних ушкоджень Купричу. Котляр, діючи без попередньої змови групи осіб з Ізюмським, Галушко та Башвіновим, маючи спільний намір нанесення тілесних ушкоджень Купричу, діючи з прямим умислом на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків, кулаком правої руки наніс йому один удар в область голови, в результаті чого останній впав на землю на правий бік та опинився у положенні лежачи в безпорадному стані. Після чого Котляр разом з Ізюмським, Галушко і Башвіном, в свою чергу, продовжуючи спільний злочинний прямий умисел, направлений на умисне заподіяння тілесних ушкоджень Купричу, на протязі не менше 5 хвилин нанесли численні удари, не менше 26 ударів спільно руками та ногами по голові, шиї та тулубу останнього, обираючи при цьому особисто ділянки тіла, в які наносили удари, наносячи удари як одночасно, так і порізно, під час яких особисто Башвінов наніс не менше двох ударів в ділянку шиї та голови. В результаті спільних умисних дій Купричу були спричинені тілесні ушкодження, зокрема серед яких закрита черепно-лицьова травма у вигляді крововиливу в біличну оболонку лівого ока, синці навколо правого та лівого ока, садна та крововиливу у м'які тканини потиличної ділянки, вогнищевого крововиливу під м'яку мозкову оболонку зліва в потиличній ділянці зліва, вогнищевого крововиливу у м'які тканини лівої виличної ділянки, переломів дуги лівої виличної кістки, нижньої стінки лівої орбіти кісток носу, закрита травма шийного відділу хребта у вигляді синця на задній лівій поверхні шиї на всьому протязі крововиливу у м'які тканини шиї зліва, перелому вивиху 5-6 шийних хребців з компресією шийного відділу спинного мозку, переломи верхньосуглобових відростків 6-го шийного хребця з двох сторін, які складають єдиний морфологічний комплекс поєднаної травми голови і шиї і таким чином оцінюються в комплексі, мають ознаки тяжких тілесних ушкоджень за критерієм небезпеки для життя, згідно правил судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, які були небезпечними для життя потерпілого в момент їх заподіяння. В подальшому з отриманими тілесними ушкодженнями Куприч був госпіталізований до КНП УКЛУР, в якій 02.11.23 о 05 годині 45 хвилин констатована біологічна смерть останнього. Смерть Куприча перебуває в прямому причинному зв'язку з поєднаною травмою голови та шиї у вигляді вогнищевого крововиливу у потиличній ділянці зліва, вогнищевого крововиливу у м'які тканини лівої виличної ділянки, переломів дуги лівої виличної кістки, нижньої стінки лівої орбіти кісток носу, крововиливу під м'яку мозкову оболонку в лівій потиличній частки головного мозку, синця на задній лівій поверхні шиї на всьому протязі крововиливу м'які тканини шиї зліва, перелому вивиху 5-6 шийних хребців, переломи верхньосуглобових відростків 6-го шийного хребця з двох сторін з компресією шийного відділу Спинного мозку. Безпосередньою причиною смерті Куприча став набряк головного мозку. За вище зазначених обставин матрос Башвінов Денис Олександрович обґрунтовано обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, кваліфіковано як умисне тяжке тілесне ушкодження, тобто умисне тілесне ушкодження, небезпечне для життя в момент заподіяння, вчинене групою осіб, що спричинила смерть потерпілого. Галушко Євген Анатолійович обвинувачується в тому, що він, будучи військовослужбовцем, мобілізований на військову службу до військової частини А1420 на посаду старшого водія радіотелефоніста у військовому званні старший матрос 22.10.2023 приблизно о 23:30 годині, більш точний час в ході досудового розслідування встановити не представилось можливим, разом з Котлярем Кирилом Вікторовичем Ізюмським, Володимиром Юрійовичем та Башвіном Денисом Олександровичем, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, знаходились біля магазину «Віржен», який розташований за адресою Одеська область, місто Чорноморськ, вулиця Лазурна, 3, де між ними та Купричем Юрієм Степановичем відбувся словесний конфлікт. В ході конфлікту у Галушка, Башвінова, Котляра та Ізюмського виник умисел, спрямований на нанесення тілесних ушкоджень Купричу. Котляр, діючи без попередньої змови групи осіб з Ізюмським, Галушко та Башвіновим, маючи спільний намір на нанесення тілесних ушкоджень Купричу, діючи з прямим умислом на ґрунті раптово виниклих неприязних стосунків, кулаком правої руки наніс йому один удар в область голови, в результаті чого останній впав на землю на правий бік та опинився в положенні лежачи в безпорадному стані. Після чого Котляр разом з Ізюмським, Галушко і Башвіном, продовжуючи спільний злочинний прямий умисел, направлений на умисне заподіяння тілесних ушкоджень Купричу, на протязі не менше 5 хвилин нанесли численні удари, не менше 26 ударів спільно руками та ногами по голові, шиї та тулубу останнього, обираючи при цьому особисто ділянки тіла, в які наносили удари, наносячи удари як одночасно, так і порізно, під час яких особисто Галушко наніс 4 направлені удари кулаком правої руки по тулубу останнього. В результаті спільних умисних дій Купричу були спричинені тілесні ушкодження, зокрема серед яких закрита травма грудної клітки у вигляді синця на лівій бічній поверхні грудної клітки, перелому ребер ліворуч 3, 4, 5, 6 по середньоключичній лінії, 7, 8, 9 по передній паховій лінії, 5, 6 по задній паховій лінії з крововиливами в навколишні тканини. За критерієм тривалості розладу здоров'я строком понад 3 тижні більш як 21 день, згідно правил судово-медичного визначення ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, мають ознаки тілесних ушкоджень середньої тяжкості. За вище зазначених обставин, старший матрос Галушко Євген Анатолійович обґрунтовано обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 120, статті 28, частини 1 статті 122 Кримінального кодексу України, кваліфіковано як умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження, тобто умисне ушкодження, яке не є небезпечним для життя і не потягло за собою наслідків, передбачених у статті 121 цього кодексу, але таке, що спричинило тривалий розлад здоров'я, вчинене без попередньої змови групи осіб. На цьому все.
Дякую. Відповідно до положень статті 348.